Слава Ісусу Христу! Проживаємо вже четверту неділю Великого посту, і на початку цього благословенного часу, в попільну середу, ми чули запрошення від нашого Господа Ісуса Христа, щоб упродовж усього цього часу ми звернули нашу увагу на три речі – це на молитву, милостиню і піст. І саме в такому ключі спробуємо пороздумувати над сьогоднішньою Євангелією. Отож, молитва – це моє відношення до Господа, мої стосунки з Отцем, який прагне дати мені життя, прагне дати мені найдорожче і хоче поділитися зі мною усім, що він має. І натомість він нічого від нас не очікує. Немає якоїсь прихованої умови, що зроби це, це, це і це, і буде тобі це. Ні. Як і для кожного батька, для нього найважливіше – це щастя своєї дитини. І час Великого посту – це момент для того, щоб відкритися на цей Божий дар, на це життя, яке прагне дати нам Отець наш Небесний. Милостиня. Чомусь ми зводимо милостиню тільки до одного, до грошей. Але так насправді справжня милостиня – це уміти побачити іншу особу, вміти в цій особі розпізнати мого брата. Але, на превеликий жаль, дуже часто ми вдаємо таких, знаєте, сліпих. Нам набагато є краще пройти повз, не помітити, бо ми кудись поспішаємо, десь нас щось підганяє. Але милостиня – це не лише тільки гроші. Милостиня – це може бути теплі слова. Милостинею теж можуть бути і слова напоумлення. Милостинею теж може бути якась порада, підтримка і так далі. Це не тільки гроші, це є щось більшого. Милостиня – це теж свідомість того, що інший потребує мене, потребує з цієї моєї допомоги, що цього потребує моя дитина, дружина, чоловік, що, зрештою, я теж потребую ось цього зв'язку з іншою людиною, з моїм ближнім.
І коли я це зрозумію, тоді я зможу і надалі розвиватися і формуватися. Піст. Піст – це моя дорога до Отця. Це повернення до Отця, який любить мене, який чекає. І щоб іти цією дорогою, так насправді для цього є потрібна велика відвага, але теж і потрібно вміти сказати, що я помилився, я допустив помилок, і виявляється, я ще не все знаю. Мені є ще куди зростати. Також піст – це моє рішення, щоб зійти з тієї дороги смерті, яка веде до загибелі, але встати на ось цю дорогу життя. І це процес внутрішньої переміни, який відбувається у нас всередині нашого серця. Сьогодні, коли ми в черговий раз чуємо притчу Ісуса Христа про марнотравного сина, спробуємо взяти для себе якісь конкретні вказівки. Поставимо собі зараз запитання, а що Господь Бог хоче мені сказати сьогодні? Що конкретно Господь хоче для мене донести? Відкриймося на цей дар Божого пробачення, приймімо його. Приймімо також цей Божий дар поєднання з нашими братами. Але будьмо обережні, щоби ось цей час благодаті ми не змарнували, щоби він не залишився безплідним, бо ось сьогодні є час сприятливий. Ось саме сьогодні є цей момент, щоби повернутися до Отця, щоби зануритися в океан Божого милосердя. І коли я так зроблю, то тоді моє життя заграє новими блискучими фарбами. Отож, дорогі брати і сестри, нехай ця четверта неділя Великого посту стане для нас моментом нового життя. Життя, яке є повне світла, миру, але також і правдивої радості, чого бажаю вам і собі. Амінь.